Сполучені Штати вступили у війну з Іраном. Американські бомбардувальники атакували три ядерних об'єкти в Натанзі, Ісфахані та Фордо. Це підземний і ключовий об'єкт ядерної програми Ірану. Літаки скинули 6 бомб і запустили 30 крилатих ракет «Томагавк». До атаки задіяли кілька американських стратегічних бомбардувальників Бі-2. Напередодні Вашингтон перекинув їх на базу в Індійському океані. Трамп назвав удар по ядерних об'єктах Ірану історичним моментом для Сполучених Штатів, Ізраїлю та всього світу. Американський президент заявив, що тепер Тегеран має погодитись закінчити війну.
Thank you very much. I can report to the world.
Я можу заявити всьому світу, ці удари стали неймовірним військовим успіхом.
The strikes were a spectacular military success.
Ядерні об'єкти Ірану були повністю знищені.
Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Іран, хуліган Близького Сходу, тепер повинен укласти мир.
Iran, the bully of the Middle East, must now make peace.
Якщо він цього не зробить, майбутні атаки будуть набагато масштабнішими і набагато легшими.
If they do not, future attacks will be far greater and a lot easier.
Прем'єр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху подякував Трампу за рішення завдати удару по Ірану. У самому Тегерані підтвердили американську атаку на ядерні об'єкти, але заявили, що нібито завчасно евакуювали потужності і вони не зазнали значних пошкоджень. Тим часом верховний лідер Ірану Алі Хаменеї, побоюючись замаху, сховався у бункері. Він уже визначив трьох потенційних наступників, а міністр закордонних справ Ірану планує відвідати у понеділок Москву та зустрітися з Путіним. Паралельно іранська влада повідомляє про загальні наслідки ізраїльських ударів – понад 400 загиблих і 3 тисячі поранених. І чергова неспокійна ніч в Україні. У низці областей лунали сирени через загрозу безпілотників. Ворожі дрони прямували зі сходу до центральних регіонів та у західному напрямку. Зокрема, шахеди були зафіксовані на Чернігівщині, Київщині, Полтавщині та Черкащині. Згодом низка російських безпілотників пролітала з акваторії Чорного моря в напрямку Одещини. Майже опівночі росіяни вдарили по околицях Сум, повідомив голова облвійськадміністрації. У Зарічному районі міста пошкоджено приватні будинки. На Донеччині у Слов'янську загинув 17-річний хлопець і ще троє людей зазнали поранення. Пошкоджено понад три десятки приватних будинків, чотири багатоповерхівки. У Краматорську окупанти поцілили по житловому будинку та промисловій зоні. Є інформація про одного пораненого. Також, ймовірно, під завалами людина. Рятувальні роботи тривають. Одна людина загинула внаслідок атаки російських безпілотників на Ніжин та околиці. Про це повідомляють у ДСНС. Чернігівщину окупаційна армія атакувала напередодні ввечері. Також пошкоджено житлові будинки, господарчу будівлю та гараж. На по всій лінії бойового зіткнення протягом минулої доби росіяни атакували 128 разів, повідомляють у Генштабі. Ворог запустив як по наших позиціях, так і по цивільному населенню більш як 1100 дронів, понад 4 тисячі разів бив з артилерії та важкого озброєння. Найбільше противник тисне на Донеччині. Майже третина з усіх атак щодня припадає на Покровський напрямок. Наступають росіяни і на Лиманському та Сіверському відтинках, у районі Григорівки та Серебрянки точаться запеклі бої.
На Курському напрямку ситуація на передній лінії важка. Ворог з усіх сил тисне у напрямку Сум та просування немає. Учора ЗСУ на Сумщині вдало відбили 7 атак. Вони – нічний жах росіян, тож ворог повсякчас намагається вполювати їхніх пташок. Наступний сюжет про екіпажі важких бомберів «Вампір» бригади Національної гвардії України «Рубіж», які нищать ворога на Сіверському напрямку. Окрім ударів по особовому складу противника, ці дронарі виконують завдання з дистанційного мінування та доправлення провізії на ті позиції, до яких неможливо дістатися наземним транспортом. Зараз росіяни створили навіть окремі підрозділи, які полюють на вампірів. Щоб підтримати наших воїнів, ви можете задонатити на реби. QR-код і номер картки ви побачите на екрані.
На броньованому хамері з додатковим захистом від дронів виїжджаємо на позиції важких бомберів бригади НГУ «Рубіж». Швидкість максимальна – це теж вимога безпеки. Адже в небі на сіверському напрямку постійно чатують ворожі пташки. Вистрибнути з машини, дістати дрон і провізію та швидко все сховати. Ворог постійно слідкує за нашою логістикою. Звідси така обережність. Далі чекаємо на темряву, адже вампіри – пташки нічні. Екіпаж бомбера – дві людини. Сьогодні пілотує боєць на псевдо Хайзенберг. Допомагає йому другий пілот, псевдо якого Добрий.
Зараз споряджається дрон, і будемо мінувати в можливих ділянках, де буде пересування ворогу в разі штурму.
Екіпаж за декілька вильотів добряче заміновує потрібний квадрат. Тепер на ворога тут очікуватиме сюрприз. Усе треба робити швидко, але водночас обережно, каже Хайзенберг. Безпілотник можна навантажити майже 15 кілограмами корисного або боєприпасами, або провізією. І його можна легко перекинути, якщо зробити надто різкий рух. І це в умовах, коли на вампірів зараз активно полюють рашисти.
Він ж великий, і вони відслідковують його. Тому все треба, я ж говорю, треба робити максимально швидко і в той же час плавно. У них прямо є пряма інструкція, коли борт пролетів в одну сторону, повертається назад, всі його зустрічають. Тобто ця дорожка туди-назад, вона вже неефективна і ризикована. Треба маневрувати.
Найбільше ж, кажуть дронарі, дивує поведінка окупантів, особливо їхні постійні штурми. Попри чималі втрати, їхнє командування продовжує надсилати нові і нові підрозділи, аби захопити ту чи іншу посадку.
Ну, яка в них мотивація у ворога? Ну, я так розумію, що Мотивація у них жорстка. І не все грошима у них мотивується. Мабуть, вони мотивовані тим, що невиконання приказу, ну там одна відповідальність була.
Смерть.
Конечно.
На сіверському напрямку, зі слів наших захисників, ворог зараз рідко задіює техніку. Намагаються рухатися малими групами. Вдаються й до нових хитрощів, розповідає Добрий. З'явилися такі собі камікадзе, які намагаються донести вибухівку на власних плечах до наших позицій.
Йде ДРГ-група, два чоловіка, несуть з собою якісь рюкзаки, питаються їх притягнути ближче, кидають їх, і ті відходять, і ті рюкзаки зриваються. Питаються вручну, не дронами, не FPV-шками, нормальний зрив такий, як, можна сказати, ТМ-ка.
Ну, я думаю, що не так багато з них повертається.
Да, повертатися в них не вдається.
Сам Добрий на фронті з 23-го року. Починав з піхоти. На вампірах працює лише першу ротацію. Каже, головною мотивацією зараз є захист своєї родини. Вдома на воїна чекають дружина та маленька донечка.
Дружина дуже не хотіла, щоб я йшов, але вона зрозуміла, що потрібно, ну, не хотіла, маленька дитина, тільки донька народилася. Доньки було 2 місяці, як я пішов служити. Така ситуація, треба йти.
Аби ж підтримати титанічну роботу наших захисників, ви можете доєднатися до збору бригади «Рубіж» на системи РЕБ, які допоможуть додатково захистити наших воїнів, щоби кожен з них після перемоги повернувся додому, до своїх родин. Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Питання незалежності України – це питання виживання, тож наша країна буде і надалі захищатися. Так президент Володимир Зеленський відреагував на п'ятничну заяву кремлівського диктатора Путіна, який фактично дав зрозуміти, що не планує припиняти війну, бо хоче окупувати нашу країну цілком. Саме тому, наголосив Зеленський, Україна знайде дрони на кожну ногу російського окупанта. Ми вдячні всім у світі, хто допомагає нашому захисту та просуває дипломатію. Але Росія відкидає мирні пропозиції, причому всі, чи то американські, чи то з боку інших країн.
Сподіваємось, що президент Трамп почує це і побачить, як Путін намагається зараз продовжити існування навіть іранського режиму, щоб за рахунок цього продовжити час своєму власному божевіллю і вбивству тисяч людей. Точно треба реагувати кожному у світі, визначатись.
Обговорення війни в Україні на саміті НАТО в Гаазі скасували в останню хвилину. Графік змінили через американського президента Трампа. Про це пише «Політіко». Організатори саміту вирішили скоротити порядок заходів. Передбачені лише дві основні події – вітальна вечеря в Палаці Нідерландської королівської родини та засідання Північно-Атлантичної ради. Через скорочення програми в Гаазі також не відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Аналітики вважають, що Вашингтон навмисно уникає посилення уваги до війни в Україні, якій Дональд Трамп не зміг покласти край попри свої передвиборчі обіцянки під час минулорічної президентської кампанії.
Ми дуже мало знаємо про цих художників, бо майже 100 років тому їхні твори більшовики сховали, а їхні імена викреслили з історії українського мистецтва. Чимало митців були розстріляні, інші вислані або загинули під час Другої світової. Але вони варті того, щоб піти подивитися на їхні яскраві полотна та позбутися нав'язаних Росією тез, нібито українського мистецтва не існувало. У Національному художньому музеї відкрилась остання виставка з проекту «Спецфонд». Представлені там твори дивом збереглись.
Зазирнути до української Атлантиди. Майже 100 років тому ці твори за наказом більшовиків вилучили із музеїв і сховали від глядачів. Імена митців викреслили. Їх самих репресували, як от вінницького художника Василя Сильвестрова, автора картини «Шефи».
Він був розстріляний. В справі вказувалося, що начебто за націоналізм. Насправді в нього була дуже гарна дружина, і вона сподобалась комусь із співробітників органів, і таким чином цей співробітник намагався прибрати конкурента.
Яскраві барви, жінки у вишиванках збирають помідори, ніби на картинах європейського автора. Вона й побувала, крім України, на виставках Варшави та Копенгагена, Венеції, але
Автор Іван Падалка, він був учнем Бойчука. На жаль, він був репресований і розстріляний.
від деяких талановитих українських митців залишився рядок інформації, де народився та вчився, як от про Івана Лисенка, автора картин про будівництво домни у Кам'янському.
На жаль, від нього залишилося тільки ці два твори. Ці дві роботи експонувалися на всеукраїнській художній виставці в 27-му році. В каталозі він вказав, що він в 1928 році навчався в Харківському художньому технікумі.
Про автора цієї жінки в зеленому взагалі нічого не відомо.
Але цей твір має загадку. Зі зворотнього боку він підписаний. І напис один єдиний – Тернопіль. Сподіваюсь, колись я таки зрозумію, хто ж це.
Усі ці роботи були приречені на десятиліття забуття у спецфонді Національного художнього музею із 1937 року. Там складали твори митців, яких вважали націоналістами, формалістами, ворогами народу. Твори планували знищити, полотна намотували на вали.
На нього просто цеплялась така невеличка бірочка, де був вказаний інвентарний номер, і там невідомий портрет невідомого.
Багатьох авторів катували у стінах НКВС. Юлія Литвинець читала їхні справи в архіві СБУ.
Ти читаєш перший допит, ще людина якось адекватно реагує і відповідає. Да? Там протокол другого допиту, ти вже відчуваєш, що людина вже надламана, А вже наступні протоколи люди на себе наговарювали таке, що воно вже не лізло ні в які рамки.
Шукати імена забутих митців почали у 90-х. 1996-го перша виставка зі спецфонду. Потім відкрили архіви КДБ і 2015-го презентували деякі картини. Нині у Національному художньому музеї третя завершальна частина проєкту зі спецфондів. Дехто з художників трьох українських мистецьких об'єднав прийняв революцію.
Але вони залишалися українцями. Все рівно в систему своїх творів вони вкладали історію. Вони це говорили. Уявляєте, як бідних більшовиків коробило інкаведістів, читаючи про українське традиційне національне мистецтво. Це треба було викорінити.
Без обличчя, ніби покарання, у спецфонді залишився портрет радянського пропагандиста і одного з авторів Голодомору Павла Постишева на картині улюбленого художника Сталіна.
Постишев був теж заарештований, як там ворог народу. Намагалися стерти його ім'я, його обличчя з історії. І до нас уже цей твір дійшов як портрет невідомого.
На полотні Віктора Пальмова студентка-художниця Віра Лимаренко з льодяником.
Кажуть, що якщо була якась вечірка, а вона вже була не молодою, але були гарні танці, вона ніколи не могла втриматися, щоб не потанцювати.
Чимало авторів виставлених робіт навчались у Європі. Синтез європейських і українських педагогів спровокували вибух самобутності. Професора живопису Абрама Черкаського вислали до Казахстану, але доти його картини вражали.
А ви гляньте на цей пейзаж, він же ж просто неймовірний насправді. Якби я не знала, що це Черкаський, не було підпису, я подумала, що це хтось із німецьких експресіоністів.
На деяких полотнах сліди зберігання.
Тут була сильна деформація, тобто ми бачимо по цим кракелюрам, яка вона була.
Безглуздими нині здаються причини штучного забуття десятків художників. Тепер їхні імена відомі, і настав час вписати їх в історію українського мистецтва.
Вони дуже потужні по своїй енергії, по своєму посилу.
Олена Астахова, Факти ICTV, Єдині новини.